Коротке відеоогляд про акумулятор Industrial ProCraft нуль дев'ятого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Корпус, дивіться, корпус дійсно вообще класний. Гума знизу класно зроблений. Багато ребер жорсткості всередині. Прям дуже щільно так сходиться, без щілей. Індикація з двох сторін. І по дизайну прикольний, і по якості, по збірці, по виготовленню. Так, я його вже розібрав, підготував. От дивіться, що і як він виглядає всередині. От. Ось така плата, кому цікаво так. Це індикація з обох сторін. Якщо ось всі значення на деталях, кому цікаво, поближче також покажу. Ну, по спайці, по зборці прям класно, мені подобається. Дивіться, які оці е, пластини, які товсті. Якщо ось, наприклад, е, порівняно візьму, це восьмерка, восьмерка, ось восьмерка теж зібрана з таких пластин, тільки вони навіть трошки тонші. На цьому акумуляторі е, немає такого захисту. Не знаю, чого вони не накле-, не наклеїли. І ще й подивимося, що тут заховали ProCraft під цією наклейкою. Дізнаємося їхню таємницю. Ага, як бачимо, ці акумулятори повинні задумувалися робитися іменно Industrial з Type-C для заряджання, як повербанк використовувати. Але, мабуть, на коробках було це роздруковано, а по факту не зроблено на акумуляторі. І на самих коробках також щось заклеєне. Також ж подивимося. Так, так, бачите, та ж сама інформація, що повинен бути Type-C вхід. Ну, я думаю, якщо б тут Type-C роз'єм був би, тут була б інша плата, і ціна цих акумуляторів не вісімсот сорок була б, а гривень на сто п'ятдесят двісті більше. Тому ProCraft це також урахували, скоригували ціну. Дуже велике їм дякую за прекрасні акумулятори і дешеву ціну. Ось такі елементи стоять.
Непогані акумулятори, протестив вже на різних електроінструментах, працює і це цією лінійкою, лінійкою ProCraft, тягне і пили, і перфоратори. За такі гроші якісний акумулятор можна використовувати.